Вітаємо вас в віртуальному музеї нафтогазу Гадяччини. Почнемо ми із вступу в історію. Буріння свердловин для видобутку нафти міцно зв'язуємо з сьогоднішнім днем, але цій галузі понад вісімсот років. Ще у дванадцятому столітті нафтові свердловини бурили як у Неаполі, так і у Баку на західному узбережжі Каспійського моря. Очевидно, бакинську нафту намагалися використовувати для найрізноманітніших цілей. Як помітив венеціанський купець Марко Порожнистий, ця нафта не підходить для вживання з їжею, але її добре спалювати та використовувати для змазування верблюдів, що страждають коростою. Здалека люди прибували сюди, щоб добути її, оскільки у всіх країнах поблизу її не було. Україна ж має давню традицію в сфері видобутку та використання нафти та природного газу. Перші відомості про нафту в Криму та Кримських Кар... та Українських Карпатах сягають сивої давнини. Вперше було відкрито <clears throat> е, в Прикарпатті в тисяча сімсот сімдесят першому році нафтове родовище в сольовій шахті Слобода Ногинська Івано-Франківської області. Видобуток нафти методом буріння розпочався на околицях Борислава Львівської області. Ось Борислав. Але вже в тисяча дев'ятсот дев'ятому році з родовищ у районі Борислава було видобуто два мільйони тонн нафти, це п'ять відсотків від тодішнього світового видобутку. Відправною точкою в історії розвитку нафтогазового комплексу Полтавщини стало введення до промислової експлуатації нафтової свердловини на Радченківському родовищі у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Ця подія засвідчила народження нових галузей не тільки на Полтавщині, а й всій Східній Україні. Безпосередньо на території Полтавської області пошукові роботи на нафтогаз розпочались після війни в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Три роки по тому було відкрито це ж саме Радченківське родовище та одне з найпотужніших в С Р С Р Глинсько-Розбишівське. Як відомо, буріння розпочинається з розвідки. Метою пошуково-розвідувальних робіт є виявлення, оцінка запасів і підготовка до промислових, до промислових покладів нафти і газу. Спочатку приходять геологи, потім сейсміки, а потім картографи, а вже потім майстри глибокого буріння. Буріння свердловин застосовується з метою контурювання покладів і визначення глибини залягання нафтогазоносних пластів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках на території колишнього Котлівсько-Роменського району розпочало працювати структурно-пошукові партії «Укрсхіднафтогазрозвідка». Сейсморозвідувальні партії цього тресту протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — п'ятдесят шостого років успішно ведуть пошукові роботи на території сільських сіл Погайщина, Качанов, Розбишівка, Краснознаменка, Посняги, Котлівка-Роменська, Сивняки та інше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було створено Глинсько-Розбишівську дільницю розвідувального буріння Миргородської контори розвідувального буріння. Начальником дільниці призначено Кривопішина Юрія Володимировича. Між селами Качанов і Погайщина було закладено розвідувальну свердловину номер п'ять. Вдень і вночі кипіла робота, йшла підготовка бурильних площадок.
Одна за одною навкруги села Качаново виростали бурильні вишки. Почалось розвідне буріння. Йшли місяці, і нарешті в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на всю країну рознеслась радісна звістка. В Гадяцькому районі Полтавської області відкрито нове родовище нафти з глибини тисяча дев'ятсот п'ятнадцять метрів. Першої свердловини забив потужний нафтовий фонтан. Велику радість відчули робітники бурової бригади Сидоренка Василя Федоровича. Адже їхня праця увінчалась успіхом. Не приховували свого задоволення старший геолог Колєсніков Михайло Степанович та старший інженер Рой Константин Степанович. Багатьох цих відомих бурильників було високо нагороджено державними нагородами. Держава високо оцінила трудові подвиги першопрохідців, що своєю працею сприяли зростанню могутності країни. Це герой соціалістичної праці Коваленко Іван Маркович. Кавалер ордену Трудового Червоного прапора Баблай Іван Маркович, кавалер орденів Леніна Сидоренко Василь Федорович, Батура Іван Маркович та Василенко Микола Гнатович. Звання заслужений геолог України отримав Ніжинець Віталій Павлович. Детальніше про історію розвитку нафтогазового комплексу Гадячини ви дізнаєтесь, відвідавши наш музей.
Зараз ми розглянемо експозицію буріння, присвячену діяльності та розвиткові Гадяцького районного управління бурових робіт, історія якого розпочинається в шістдесятих роках. Після геологів на родовища приходять бурильники. Саме від їх праці залежить, чи буде подана нафта, газ і конденсат, знайдені геологами з підземних глибин. Як працюватимуть промислові підприємства нафтогазвидобування? Праця бурильників дійсно важка. У хуртовину й дощ, під палючим сонцем і вітрами вони споруджують промислові, е, промислові свердловини, відчиняють ворота до скарбів підземелля. І від того, як швидко та якісно вони будують свердловини, залежить праця тих, хто в подальшому прийде їх експлуатувати. Історію завжди творили люди. У становленні та розвитку нафтогазового комплексу Полтавщини брала участь велика кількість робітників, висококваліфікованих фахівців та наукових працівників. Саме ці люди стояли у витоків галузі. Їх можна назвати піонерами незвіданих глибин. Такими є Роман Юліанович Садовський, Кабай Роман Павлович, Ставський Станіслав Пилипович, Савченко Степан Іванович, Ропій Константин, Роман Константинович, Соловей Микола Григорович, Ганій Петро Павлович та інші. А для того, щоб детальніше дізнатися про е, буріння Гадяцького районного управління бурових робіт, а також біографії цих визначних осіб, ми запрошуємо вас відвідати наш музей нафти і газу Гадячини.
Дякую.
Дана експозиція розкриває історію районної інженерно-технологічної служби е, Полтавського відділення бурових робіт. Полтавське відділення бурових робіт Б У «Укрбургаз» засноване у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році як районне управління бурових робіт у складі Шебелинського У Б Р. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на базі районного управління було організовано Полтавське У Б Р, яке з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року перетворене на Полтавське відділення бурових робіт Б У «Укрбургаз». Першим керівником став Степан Іванович Гребенюк, головним інженером став Заєць Микола Михайлович. Його справу продовжили Стасенко Володимир Миколайович, Гальченко Володимир Іванович. Із січня дві тисячі дванадцятого року Полтавське В Б Р очолює Леонід Закірович Хакімов. У складі відділення працюють вісімнадцять бригад, з них чотири на Гадяцькій групі свердловин, що є структурним підрозділом Полтавського відділення бурових робіт. Гадяцьку районну інженерно-технологічну службу Полтавського В Б Р також очолювали Юрсун Афанасій Устинович, Похідняк Іван Григорович, Накутний Петро Іванович, Віталій Тарасович Семенюк. В Гадячі розпочинали свою трудову біографію Полюк Петро Семенович, Швидкий Олександр Панасович, Петро Іванович Накутний, Паньків Василь Петрович, Штогрін Іван Дмитрович, Степан Петрович Пірус. Велику допомогу у створенні нашого музею постійно надає Віктор Михайлович Павленко. Віктор Михайлович підготував до друку чотири книги, в яких розповів про будні та свята працівників нафтогазової промисловості. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була пробурена перша похило спрямована свердловина номер сімдесят п'ять Тимофіївського родовища. Сьогодні на підприємстві працюють цілі династії Смірнових, Козубів, Штогрінів, Паньківих. Тож, якщо ви бажаєте більше ознайомитися і детальніше ознайомитися із цим підприємством, завітайте до нашого музею.
Експозиція музею «Гадяцький промисел» розкриває історію, діяльність гадяцького промислу як структури газопромислового управління «Полтава газовидобування». Від початку заснування його керівництво зосереджувало максимум зусиль на облаштуванні та розробці родовищ, будівництві додаткових та реконструкції вже існуючих технологічних об'єктів. Нині гадяцький промисел забезпечує експлуатацію п'яти родовищ – Тимофіївського, Куличихинського, Новотроїцького, Валюхівського, Гадяцького і Тимофіївського. На цих п'яти родовищах промислу з початку їх експлуатації видобуто двадцять мільярдів кубічних метрів газу, майже шість мільйонів тонн конденсату, триста двадцять п'ять тисяч тонн нафти. Гадяцькому промислу судилося стати осередком запровадження новаторських ініціатив. Саме на його Новотроїцькому родовищі вперше не тільки в Україні, а на той час і в газовидобувній галузі Союзу, було побудовано унікальний комплекс видобування конденсату за новітньою технологією сайклінг-процес.
Пізніше ж такі промислові об'єкти було зведено й на Тимофіївському, Крутчихінському родовищах. Введення в експлуатацію комплексів «Сайклінг-процес» збільшило видобуток конденсату в два-три рази. Гадяцький промисел завжди очолювали компетентні керівники, серед яких Сергій Константинович Пономарьов, Євген Веніамінович Шестіпьоров, Володимир Петрович Мазур. З дві тисячі дев'ятого року Гадяцький промисел очолює Зиновій Михайлович Шморгун. Нині підприємство обслуговує сто тридцять чотири свердловини. Детальніше ознайомитися з діяльністю організації можна, відвідавши наш музей історії нафти і газу Гадячини. З радістю чекаємо гостей.